Молитви до святого Архангела Михаїла. Святий Архангеле Михаїле, найславніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей у рабстві та шкодити церкві. Нехай із твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його у пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, що ми все своє життя і всю вічність звіщали гасло «Хто як Бог?». Амінь. Охоронна молитва до Архангела Михаїла. Великий архистратиже Божий Михаїле, переможцю демонів і бісів, перемагай і знищ всіх моїх ворогів, видимих і невидимих. Випроси у Господа Вседержителя ласку, нехай Він спасе, зцілить і збереже мене від усілякої хвороби і недуги, від смертоносної рани і від наглої смерті, сьогодні і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Михаїле, захиснику церкви, вимоли нам у Бога відвагу у боротьбі зі злом, перемогу над духовним лінивством і щиру любов до усіх людей. Вчини, щоб в нас завжди перебувала любов до Отця, Сина і Святого Духа, а також до Приснодіви Марії, Матері нашої. Святий Михаїле, допоможи, щоб у всіх вчинках ми завжди шукали Божої хвали, старанно виконуючи свої обов'язки. Хочемо, щоб наше життя було свідченням радісної віри, тож допоможи нам розділяти поміж усіма людьми посмішку дружби та запалювати в їхніх серцях надію.
Допоможи у кожній людині помічати обличчя Ісуса, приймати всіх людей, не вимагати вдячності за наше служіння та з новою ревністю виконувати свої обов'язки кожного дня. Святий Михаїле, захищай святу Церкву, допомагай, щоб сім'ї жили в гармонії та єдності. Випроси усім християнам любов, працьовитість і радість, а нашим померлим вічний відпочинок у Господі і небесну радість. Амінь.